Заради якого такого блага загинув мій Понтю?
Ну, ні. Я не хотів воювати. Після кожного бою я пропонував мир. Я хотів об'єднати всі європейські країни, надати їм свободу, свободу, гідність, без імператорів і королів, братерство, гідність, свобода.
А хто б ними правив?
Хто? Звісно, я.
Так ти ж сказав без імператорів і королів.
Але ж я народний імператор.
О, гарний народний імператор. З 20 замками і тисячею слуг.
А я цього не хотів. Я цього не хотів. Замки мені подарували, слуг приставили. І моя річна платня складала всього лиш 25 мільйонів.
Тисяч?
Так, але я заслужив. Я заслужив титул імператора. Я все життя працював, щоб його мати. І взагалі, я б зробив все в цьому житті, щоб бути щасливим.
І ти був щасливим? Був?
Ах, чи був я щасливим? Я мав все. Корону, золото, владу. Але щасливим не був. А тепер я оце слухаю твої дурниці. І мені добре. Хоч я того всього позбавлений.
Мені Понтю якось сказав, що ти в житті ніколи не посміхався. А тут ти посміхаєшся.
А чому мені посміхатися?
Посміхайся і будеш щасливим. Бачиш сонечко, посміхайся. Чуєш пташок? Посміхайся. І будеш щасливим.
Все це наповнює серце тугою, якщо ти розумієш, про що я.
А? А чого ж мені не зрозуміти? Чи не зрозуміти, я теж інколи буваю сумна. Такий сум охопить серце, як чорне море. Як почую пісню, яку співала мені мама.